Добрий день. Сьогодні хотів би показати наш, е, якби для бараболь така рама. Зараз стоїть на для коп-, викопування бараболь. Так, покажу ближче. Стоїть лаба від культиватора тест, від, для трактора Т сто п'ятдесят. На ній наварені отакі шпрути, щоб вони з'їжджали. І для двох радків воно собі проходить. Також цей, тут бачите, от, доварений, ставляться від сажалки е, теж ті лаби, і за допомогою них ми підгортаємо бараболь. Стоїть у нас тут, е, виставляється висота коліс. Ну, хто зв'язаний з сільськогосподарським техніком, знає, звідки вони, гайка і ці подковки. Воно йде прицепне у нас, ми бараболі садимо тільки для себе, нам багато не треба, і двох радків не вистачає. Рама зварена власноруч. От можете подивитися, колеса, такі як на плугові на металоломі знайшли. І воно все працює. Раму можете подивитися форму. Дуже порадувала нас. Дякую, кому допомогло наше відео. Буду дуже радий. В когось виникли які питання, залишу в коментаря-, в коментарях свій номер телефону. Звертайтесь, буду радий допомогти.